Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події міста. Для вас працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Перший місяць року позаду. Місцеві надзвичайники підсумовують свою роботу. Хоча останні тижні були доволі морозними і до того ж святковими, кількість викликів була та ж, як і минулого місяця. Про надзвичайні ситуації далі.
За січень стрийські надзвичайники ліквідували вісім пожеж. Всі вони виникли у житловому секторі. Зокрема, горіли чотири підвали. Безхатченки самостійно влаштовують собі пункти обігріву, розпалюють відкрите вогнище у підвальному приміщенні. І як результат страждає вся будівля. Так сталося чотирнадцятого січня у Стрию на вулиці Галицькій. Через пожежу довелось евакуювати усіх мешканців будинку. На ліквідацію направили і підрозділи із інших районів області.
Працівниками підрозділу було евакуйовано чотирнадцять осіб і безпосередньо двох осіб було врятовано. Евакуйовувалось по пожежних драбинах, виводили так же само з квартир зовні. Обличчя закриваючи вологими тряпками, що там це дітей так же само виносили, старших людей.
Ще одна надзвичайна ситуація сталася на території котельні по вулиці Грабовецькій. Дитина впала у недіючий колодязь, висота якого кілька метрів. Надзвичайники відреагували оперативно, дитину витягли, а рятівником місяця за неофіційним рейтингом став начальник чергової зміни Андрій Капустинський.
Це було, ну, наше при прибутті підрозділу на місце. Дитина е, впала в колодязь висотою десь приблизно шість метрів. Е, діти бавилися хованки, нечайно послизнувся, впав. Е, при, при прибутті підрозділу з допомогою рятувальної мотузки опустили пожежного вниз, закріпили дитину, витягнули. Це ясно, що дякую, батьки дякували, дитина була настрашена дуже, психологічний стан не той. Ну, ми привикли до тої роботи, нам не страшно вже.
Хлопчик отримав незначні травми, його одразу оглянули медики. Тож за підсумком цього місяця жертв немає. Сподіваємось, що така статистика буде і надалі. Марта Стадник, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Сьогодні депутати вшанували пам'ять полковника УПА Олекси Гасина. тридцять першого січня депутати Львівської обласної ради Андрій Холявка і Юрій Зірченко поклали квіти до пам'ятного знака на честь нескореного воїна-повстанця, встановленого на будинку, що на перехресті вулиць Коперніка і Стефаника у Львові. Вшанували пам'ять і представники Львівської краєвої молодіжної організації «Молодий народний рух». Олекса Гасин – український політичний і військовий діяч, народився в селі Конюхів Стрийського району. Саме тут і споруджено меморіал пам'яті славетного українця. Навчався у Стрийській гімназії, де і потоваришував зі Степаном Бандерою. Загинув воїн-повстанець Олекса на псевдолицар тридцять першого січня сорок дев'ятого року в перестрілці у Львові на вулиці Богуславській, теперішня Стефаника, поруч з будинком, на якому зараз встановлено пам'ятний знак на його честь. Полковникові Олексі Гасину посмертно присвоєно звання генерал-хорунжого.
У Західній Україні відбулася репетиція до зовнішнього незалежного оцінювання. Десятикласники складали тести з української мови, літератури, математики та історії України. Напередодні тренувального тестування учні заповняли анкети та отримували коди доступу до онлайн-ЗНО. Так, діагностичні тестування для десятих класів регіональні центри оцінювання якості освіти проводили вже втретє. На відміну від своїх попередників, цьогоріч стрийські десятикласники перевіряли свої знання безкоштовно.
Тепер перевірити свої знання за допомогою зовнішнього незалежного оцінювання можуть не лише випускники, а й десятикласники. Для них львівські та івано-франківські регіональні центри освіти провели пробне тестування в режимі онлайн. Перевірка знань відбувалася впродовж двох днів. тридцятого січня школярі складали тести з української мови та літератури, а вже наступного дня з математики та історії України. Правда, щодо останнього предмету, то вчителі висловлюють свої обурення. З програми З Н О з історії України цього року Міністерство освіти і науки вирішило вилучити постаті героїв О У Н Степана Бандеру та Романа Шухевича.
Ваша думка стосовно того, що постать Степана Бандери і Романа Шухевича забирають з тестування з історії України?
Негативна, вкрай негативна. Це є наша історія, це є наше, наше рідне, найближче. І відповідно те, що зараз робиться, я вважаю, це є дуже негативний момент.
Що робити?
Що робити? Напевно, не сидіти мовчки, склавши руки, а все ж таки говорити і доносити свою думку туди вверхи.
Мета онлайн З Н О для десятикласників – це можливість перевірити свої знання, отримати навики роботи з тестовими завданнями і спробувати попасти в таблицю найрозумніших учасників Західної України. Завдання з пробного тестування аналогічні до основного З Н О та охоплюють матеріал, вивчений учнями включно до десятого класу.
Дитина, бачучи, пробуючи, набиває руку, бачить свої можливості. І крім того, після закінчення цього тестування, першого числа буде вона в рейтингу оцих двох областей, по яких відбувається це тестування. Так що це є, звичайно, позитивний момент.
До першої репетиції З Н О вихованці десятої школи поставились відповідально, вчили новий та повторювали вже засвоєний навчальний матеріал. Тестування з одного предмету відбувалося впродовж сорока п'яти хвилин. За цей час десятикласники виконали двадцять чотири завдання різних рівнів складності. Та вже по завершенню пробного З Н О учні одразу могли побачити свої результати.
Таке тестування є доцільним, тому що на другий рік <laughs> нам теж здавати справжнє незалежне зовнішнє оцінювання. І, ну, як для мене, то питання були не важкі. І чомусь ну, вчитель говорив, що перше питання було легеньке, але мені навпаки. І останнє питання було легші, як на мене. Ну і загалом я вважаю, що правильно, що таке зовнішнє незалежне тестування проводять.
Для мене було завдання, можна сказати, середньої важкості. Деякі завдання ми робили в класі, і для мене було легко їх зробити.
І мені, я думаю, що мені дуже допоможе в наступному році так здати.
Я вважаю, що тестування потрібне, аби учні пройшли його, знали, наскільки вони можуть, що їм скільки потрібно балів підтягнути. У подальшому то пригодиться.
До слова, такі ж діагностичні тестування відбувалися ще у двох областях України – Волинській та Рівненській. Тому вже першого лютого учні зможуть переглянути своє рейтингове місце серед десятикласників Західної України. Марічка Тиводар, Роман Копранець, Стрийські новини.
Троє народних депутатів-опозиціонерів підписалися під документом про скликання позачергового засідання парламенту російською мовою. Виконуючи вимогу Конституції і власноручно заповнюючи графу ім'я, прізвище по батькові, яка передує власноручному підпису, ці депутати написали свої дані не українською, а російською. А дехто зробив це і суржиком. Серед депутатів, які вибрали російську як державну, Андрій Путилов, фракція «Удар», Олексій Фейермарк, Олександр Кужель, «Батьківщина». Інтернет-портал «Ревізор точка ю а» відзначає, що ці народні обранці не побоялися порушити закон, який вимагає від держслужбовців використовувати на роботі, у тому числі в документообігу, виключно державну мову. Вони скористалися регіональною російською. У мистецькому об'єднанні «Стрийко» поповнення. До чималого творчого колективу долучилася стриянка Ольга Гаврилечко. Ляльки, виготовлені її руками, експонуються у виставковому залі краєзнавчого музею «Верховина». Майстриня представила безліч композицій на різдвяну новорічну тематику. Ляльками прикрасила ялинку та різдвяну шопку. Історія їх творення тісно вплетена у життя маловідомої майстрині. Чому пані Ольга займається таким ремеслом та хто їй допомагає, знає Марічка Ходовицька.
Клаптик такого матеріалу може бути любий, може бути і кольоровий, треба так туго ниточкою, треба платячко зробити для лялечки. Платячко. Беремо такий круг. Спочатку двоє, потім отак, так. Посерединці вирізаємо і надіваємо на головочку цій лялечці.
Саме так народжується авторська лялька. Пані Ольга все життя мріяла стати художником, змінила кілька професій та лише два роки тому знайшла своє покликання. Жодних курсів чи майстер-класів не відвідувала, виготовляти ляльки, схожі до традиційних мотанок, навчилася самотужки. Першу авторську ляльку зробила для своєї онучки. Відтоді пані Ольга щодня творить незабутні авторські композиції. Лялькарка зізнається, що усі задуми зароджуються уві сні, а персонажі родом з її дитинства. Найближчим часом майстриня буде безкоштовно вчити дітей.
Запрошують мене по школах, і я дуже хочу до таких дітей хвореньких. От мені так от серце лежить, що я хочу чим скоріше. Багато матеріалу підготовила, все собі, щоб їх навчити. Якась така вся в роботі, я, в мене так не в голові гроші. І так от Василько мій, він так само каже: мамо, то ми ще не продаємо.
Ми мусимо ще робити, робити.
Матеріали для ляльок пані Ольга купує, але часто лялькарці їх дарують самі магазини. Допомагає їй у роботі вісімнадцятирічний син. Він так захопився маминою справою, що залишився без стипендії, каже пані Ольга. Проте авторка традиційних ляльок має чимало планів. До прикладу, планує на День міста стриянам подарувати велику ляльку-мотанку. Каже, що буде стояти вона на одній з вулиць, а поруч з нею маленькі лялечки-діти. Пані Ольга вірить, що символічні авторські композиції стануть оберегом для усіх, хто живе у нашому місті. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
І на кінець випуску невеличке оголошення. З першого січня дві тисячі тринадцятого року, відповідно до чинного законодавства, змінено термін подання річного звіту до пенсійного фонду. Фізичних осіб-підприємців просять подати звіт за дві тисячі дванадцятий рік до десятого лютого. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ю а. Інформаційну естафету я передаю своєму колезі Миколі Бойківу. Дочекайтесь, а я прощаюсь з вами до завтра. Нехай ніщо не зіпсує вам гарного настрою.